Як вчинити водієві транспортного засобу, до якого ззаду наближається автомобіль з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та або звуковим сигналом? Зупинитись біля правого краю проїзної частини на правому узбіччі, звільнити займану смугу руху, дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу. Отакої. Дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу. У разі наближення транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком та або спеціальним звуковим сигналом, водії, які можуть створювати перешкоду, зобов'язані дати дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу. Ну і супроводжувальних ними транспортних засобів. А ви пропускаєте з синіми маячками чи з синіми, то нічого, нічого термінового. До речі, якщо в подібній ситуації на транспортному засобі увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, водії інших транспортних засобів зобов'язані обов'язково зупинитись біля правого краю проїзної частини на правому узбіччі. Якщо це все на дорозі з розділювальною смугою, то цю вимогу зобов'язані виконувати водії транспортних засобів, що рухаються в попутному напрямку, а в зустрічному можуть і не зупинятись. Але повинні бути пильними і в разі потреби реагувати відповідно обставинам. Отакої.